Друзі, привіт! Зараз вам покажу свої вже пусті баночки, які я купила з зими, весни, щоб зробити ось такі огляди. Все, руки не доходять, то часу немає, то вже сил нема, то є більш якісь важливіші речі. Так, значить, почнемо, напевно, з патчів. Да? Патчі я брала в Greenvisi. Це для шкіри навколо очей. 60 їх штучок в баночці. Ось такі. Брала в нашої, заказувала через нашу Наташу Озеро, вона займається Грінвізою. От, спробувала такі патчі з зеленим чаєм, да, вони йдуть. І ось такі патчі в dr.clinic я брала. В принципі, мені здається, вони дуже-дуже схожі. Чи часом в них не один виробник на замовлення. В одного і того ж виробника вони робляться. Я тут не прочитала, в dr.clinic є хто виробник і де шоп, зроблено під замовлення, то в Global Leader Group, а в Greenvisi просто стоїть Greenvisa. Тобто тут немає саме ось цього виробника. Ось, бачите, отак, от в якого Greenvisa їх замовляла. Тому, <coughs> вибачте. Але вони дуже-дуже схожі по своїй консистенції. Вони трішки йдуть плотніші, ніж фармасі. Фармасі ніжніші такі патчі. Вони трішечки тонші. Вони не такі жорсткі, як ось ці. При цьому, якщо, знаєте, отак от не порівнювати, а насолоджуватись результатом від таких патчей, досить непогані. Тим більше була акція, що в Greenvisi, що в dr.clinic тоді я їх взяла, спробувала, досить, досить навіть непогано. <clears throat> Так. Далі в мене закінчились ось такий один набір, в мене ще один є, я зараз ним користуюсь, я його не продавала, колись була якась акція на алої, я собі взяла, я дуже люблю цю серію і не продавала, залишила собі, тому що скраб дуже ніжний, він йде з такими мікрочастинками, всередині кремоподібна формула, така форма і мікрочастиночки зовсім такі ніжні, щадящі. Вот. І скраб цей підходить для сухої, для чутливої шкіри, хоча в мене жирна комбінована шкіра, разом з тим цей скраб досить такий, знаєте, не травмуючий шкіру. І маска алоє, яка містить 62% геля алоє, вона дуже добре зволожує шкіру. Тому я, як є ще час, сили, якесь бажання доглядати за шкірою додатково, окрім щоденного догляду, то я роблю <clears throat> собі такі процедури, от як сьогодні, наприклад, у мене вихідний, і я вирішила себе побалувати. У мене теж був такі процедурки: скраб для обличчя, маска, потім, як зазвичай, сиворотка. Я зараз відкрила для себе класну серію, але <clears throat> про неї розкажу трішки пізніше. Наступне ось така сиворотка Resurface. Я нею користувалась взимку, тому що вона містить ретинол, а його не дуже бажано використовувати влітку, тому що може спровокувати більшу пігментацію. Це серія така антивікова для дівчаток, яким уже 35+. І серія допомагає в боротьбі з ознаками старіння, тобто вирівнює шкіру, знаєте, так її зволожує, робить більш доглянутішою шкіру. Я цією серією повністю всією користувалась. Ось в мене ще залишився крем для шкіри навколо очей, баночка, тому що вже від нічного і денного крему я викинула їх, я їх раніше використала. <clears throat> Ще з осені, здається, немає вже тих баночок, а ось це залишки. Досить класна консистенція в ній. Сказати, що я помітила супер ефект на своїй пігментації, ні. З пігментацією ця сиворотка не справилась, але в неї, напевно, інші задачі, тому ми на це списали. Шкіра доглянута, шкіра пружна, тому це вже є плюс, а з пігментацією я вже боролась трішки іншими засобами, зараз ми до них дійдемо. Так, далі серія Age Reversist. Я дуже люблю тонік цієї серії, він мені подобається, він не липне, він такий досить ніжний, досить класний, гарно зволожує шкіру, надає пружності, такого відпочившого вигляду. Я її навіть цей тонік використовувала замість термальної водички, коли їздила у відпустку. Мені дуже подобається ця серія. Не можу нічого про неї сказати, <laughs> знаєте, такого поганого, реально класна серія. Один крем в мене був з таким нормальним терміном придатності, я ним користувалась. Другий я взяла взимку, пам'ятаєте, була акція, що Вичерпується термін придатності в березні, здається. От, і компанія його давала по розпродажі. Якась там взагалі шарова ціна була. Я замовила і використовувала для шиї. Для шиї, зони декольте мені також дуже подобається ефект. <clears throat> Докористувалась, закінчила і вже буду викидати все це добро. Так, далі гель календула. Зараз, вибачте, гель календула для вмивання. Це для нормальної шкіри. Я його теж полюбляла, поки він був. Закінчила вже останню ось бутилочку. А, ні, ще в мене є. Ще в мене є початий, там його теж десь половинка залишилась. І вже з старих серій <clears throat> немає залишків. Так, це в мене була пінка для вмивання грейпфрутова. Вона теж допомагає освітляти шкіру. Подобається мені, досить непогано, але не було такого, знаєте, вау-ефекту, такої чистої шкіри, що аж скрипить. Не було такого ефекту, тому, напевно, повторно я її замовляти не буду. Ось ця серія мені дуже сподобалась. Це сиворотка з вітаміном С, вона якраз іде для пігментованої шкіри, вона дуже добре освіжає шкіру, освітлює оці пігментні плями. Я використала цю всю серію. В мене була така сиворотка, нічний і денний крем. Це нічний, да, здається, да, це нічний в мене закінчився, денний в мене ще трішки є, але на літо він жирнуватий, тому я його залишила до осені. Літом я користуюсь, спочатку брала dr.clinic, мені подобається по консистенції він. Потім знайшла ще легший крем SPF 50 в свого косметолога, я замовила в неї, і от зараз літо закінчиться, закінчиться мій крем, такий, знаєте, який я брала не в мережевих компаніях. Я повернусь до цієї серії, я закінчу цей крем, тому що він досить непогано. У мене за зиму і весну класно відбілилась шкіра саме на оцих от штуках. Ось, оце те, чим я користувалась. Це сиворотка від пігментації dr.clinic. Я її брала, мені вона також сподобалась. Ось цією сивороткою і кремом я користувалась <clears throat> після ретинолової серії. Я спочатку закінчила ось цю серію, потім перейшла на цю, закінчила цю серію, тоді поетапно спробувала ось цю, але я нею покористувалась буквально 2 недільки і замовила ось отаку серію в Лівесті, і я її використала повністю. Так, результат є. Шкіра помітно висвітлились пігментні плями, помітно стала такою, знаєте, рівномірнішою. Навіть зараз я не завжди використовую тональний крем. Втомилась я від нього трішки, то Наношу сонцезахисний і пудра, і все. І досить сносно. Не скажу, що прям, знаєте, білосніжка і шкіра стала біленька, рівненька, ні, але в порівнянні з тим, яка вона була в минулому році, ефект реально помітний і мені подобається. Також брала ось такі маски, мені подобаються вони дуже. Це тканеві маски, наносяться вони тут досить багато цієї рідини, якою пропітані, як це правильно? Коротше, <laughs> якою пропітані оці от тканеві маски, було багато рідини, тому цієї маски нею можна користуватись було два рази. Я її наносила на обличчя, потім знімала, клала назад цей пакетик, ставила в холодильник і на наступний день використовувала ще раз, її вистачає надовго. І хватало також цієї рідини на шкіру шиї. Тому, дівчатка, маски ці класні, вони реально освіжають, вони реально допомагають, знаєте, зберегти такий свіжий, класний вид шкіри. Шкіра доглянута, шкіра така досить пружна. Тому рекомендую, хто шукає догляди саме за своїм типом шкіри, є багато в нас в компаніях, є багато доглядових серій. Просто треба, знаєте, отак як я методом проб і ошибок, я собі прощупала, знайшла те, що мені подобається, і зараз користуюсь тими серіями. Ось цю серію я дуже, ну, полюбила. І зараз я взяла антивікову серію з гадючкою <laughs> в Лівесті. Вона теж дуже класно забирає мімічні зморшки. Глибину зморшок прибирає взагалі таку сухість шкіри, мімічні оці зморшки стають не такі глибокі, тому я знайшла той догляд, який мені подобається. Ну і, звичайно, сиворотка з вітаміном С, це мені навіть порекомендувала моя косметолог. Сиворотка з вітаміном С має бути як повсякденний догляд під будь-який крем, тому що вітамін С – це дуже сильний антиоксидант, який допомагає відбілити шкіру, який допомагає в боротьбі з свободними радикалами, тобто вона реально працююча класна штука. Тому сиворотка є і в Лівесті з ось такої от серії, бачите? Є в dr.clinic така і теж це боже, від пігментації, а є просто вітамін С сиворотка в dr.clinic. І є ось така з вітаміном С в Лівесті з цієї антивікової серії, така більш потужніша. Тому на будь-який гаманець, на будь-яку ціну можна знайти собі догляд і користуватись, отримувати задоволення навіть Не використовуючи, да, ті ж уколи красоти, можна реально трішечки продовжити красу своєї шкіри. Все, ось оця доглядові серії, якими я користувалась з осені починаючи, які мені, в принципі, сподобались. Вот. І наступних відео покажу вам БАДи, якими я користувалась, доглядові серії за тілом і волоссям, то вже буде трошечки інша історія. А ці баночки можна сміливо вже викидати в утіль. Все, дівчатка, гарного вечора!